Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 21 червня, перша чверть, місяць у Стрільці, 15-й місячний день до 21 години 27 хвилин. І так, 15-й місячний день. Його треба прожити так, як ви хотіли би, щоб весь час ваш у подальшому проходив саме так. Будьте терплячими та милосердними, ведіть себе пристойно, незважаючи на те, що оточуючі будуть вас провокувати на сварку. Якщо в 15-й місячний день ви будете спокійні та ввічливі, то ця позитивна звичка викарбується в астральному плані матрицею, якою розвиватимуться в подальшому ваше життя. Якщо 15-й місячний день пройде в пасивності, то внутрішнє перетворення не настане. 15-й місячний день – критичний день, один із сатанинських днів у місячному циклі, день розгулу темних сил. Люди особливо відчувають плотську спокусу. Старайтесь не піддаватися навіюванням та земним спокусам. День боротьби зі злом, бо в цей день є загроза піддатися любим спокусам, стать лінивим та податливим для шкідливих впливів. Ми майже не контролюємо свою поведінку, тоді як інстинкти б'ють через край. Та під їхньою дією можна наробити різних дурниць. Появляться необуздане бажання кинутися в розгул. Тримайте себе в рамках, наслідки можуть бути небажаними, тяжкими. Зберігайте спокій, зберіться з духом, угомоніть свої страсті та бажання. Поводитися треба тихо та смирно, щоб потім не платити дорого за миттєву слабкість, бо символ 15-го місячного дня – змій-спокусник. Місяць стоїть у знаку Стрільця. Наше здоров'я, коли місяць знаходиться у знаку Стрільця. Вразливими стає кровоносна система, бедра та печінка. Не бажано довго знаходитися на ногах, вони швидко втомлюються та можуть боліти. Остерігайтесь гострої, жирної їжі. У дні Стрільця печінці тяжко з нею справитися. У ці дні не варто чистити печінку та робити операції на венах та судинах. Не перенапрягайтесь, особливо якщо судини слабкі. У дні Стрільця вони особливо хрумкі. Ефективними будуть операції на органах дихання. Якщо в той день, коли місяць в Стрільці, ви сильно втомилися, наповніть кімнату запахами лимону і втому, як рукою зніме, будете спати, як немовлятко, і бачити прекрасні сни.
А тепер загальна характеристика про місяця в знаках зодіаку. Яке ж бо здоров'я у нас тоді, коли місяць знаходиться в тому чи іншому знаку зодіаку? Перш ніж ми поговоримо про вплив знаходження місяця у знаку зодіака на наше здоров'я, постараємось запам'ятати наступне правило. Органи та системи організму, які управляємо знаком зодіаку, в якому в даний момент знаходиться місяць, у ці дні не можна перегружати, а також оперувати, бо можливі ускладнення. А ось відновлюючі лікувальні процедури профілактичні, направлені на допомогу та на підтримку цим органам, корисні майже вдвічі, саме в ці дні. А ще важливо пам'ятати, що у кожного знаку зодіаку є протилежний знак. От для Овена це Терези, для Тільця це Скорпіон, для Близнят це Стрілець, от для Рака Козеріг, для Лева Водолій, для Діви Риби. Органи, управляємі протилежним знаком по відношенню до того, в якому зараз знаходиться місяць, саме в ці дні стають найменше чутливими. Саме їх зараз можна і потрібно, якщо є така потреба і необхідність, нагружати та оперувати. Вони якнайменше вразливі, витримають усі втручання. Наприклад, коли знак Лева. Лев робить чутливим серце, значить, коли місяць в Леві, серце не можна перегружати та оперувати. Але саме в ці дні сердечникам треба потурбуватися про зміцнення серця і зарані прийняти необхідні ліки, або ж приготувати, щоб вони у вас завжди були під рукою, бо може статися в будь-яку хвилину серцевий напад, або ж серце може про себе нагадати. Якщо вживати необхідні продукти, які гарно впливають на серце, от курагу, абрикоси, ізюм, гарбузове насіння, то ви також підтримаєте своє сердечко. От. А протилежний знак для лева – це водолій. Водолій управляє ногами, область гомілок. Саме в ці дні проходження місяця знаку лева гомілки найменше вразливі. Можна ножкам дати гарне навантаження. Це, коли людина довго перебуває на ногах. Це далека піша прогулянка, якийсь туристичний похід або ж іще якісь такі, копати грядку на городі. Це також нагрузка на ножки. І якщо оперувати, то це найкращий час. Любі мої, на сьогодні все.
Я з вами була сьогодні, бабка Люся. До завтра. Будьте здоровенькі. На все добре.